Вітаю глядачів «Акцентів». Десять років тому, шостого вересня дві тисячі дванадцятого року, було прийнято закон України про адміністративні послуги. І саме цей день вважається професійним святом адміністратора Центру надання адмінпослуг. Об'єм задач у ЦНАПів з початку повномасштабного вторгнення лише збільшився. Як саме працюють зараз і з якими питаннями найчастіше звертаються люди, запитаємо нашу сьогоднішню гостю. Рада вітати у студії Наталію Милу, директорку міськдепартаменту надання адмінпослуг. Я вас вітаю.
Вітаю.
З вами не бачились, напевно, з початку року, так, от з лютого принаймні. Давайте пригадаємо, це от двадцять четверте число, от ваші дії як людини, яка відповідає за такий важливий напрямок життєдіяльності у місті.
М, Ну, можу сказати так, що ЦНАП не припинив свою діяльність ні на один день. Ми працювали в нових умовах, е, в нових викликах, але не припиняючи при цьому обслуговування наших мешканців та тих людей, які до нас е, приїхали з окупованих територій. Е, ЦНАП працював е, в умовах і повітряних тривог, і в умовах того, що ми були повністю відключені від державних реєстрів задля безпеки. Е, Тому, ну, скажімо так, це такий стрес, да, війна увійшла е, не тільки в наше життя, в наші сім'ї, і організувати своїх людей, які були налякані, які зовсім не розуміли, що коїться. Ну, було досить важко, але а, вважаю, що впоралися з цим.
Зараз вже увійшли, як то кажуть, у колію, вже якийсь сталий процес налагодили.
Так, ми працюємо за звичайним графіком. А, Єдине, що без подовженого дня, а, в зв'язку з тим, що у нас, да, все ж таки комендантський час ніхто не відміняв і були обмеження у нас по транспортному руху. Але працюємо щодня. Єдине, що не приймаємо під час повітряних тривог задля безпеки і своїх працівників, і наших відвідувачів.
Ну, розкажіть більш детально, як зараз працюють ЦНАПи. От вони були у кожному районі міста до початку повномасштабного вторгнення. Як зараз? Чи вплинула на це війна, чи щось змінилося у цьому плані?
А, Єдине, на що вплинуло, нам е, прийшлося тимчасово е, припинити обслуговування в Олександрівському району ЦНАПі саме, бо там далеко від нашого ЦНАПу розташовані найпростіші укриття. Тому для того, щоб зберегти життя і адміністраторів, і відвідувачів, а вони у нас різних категорій, а, то ми вирішили, що оптимальним буде перевести адміністраторів цього району до центрального нашого ЦНАП, об'єднати такі зусилля і організувати саме прийом безпосередньо двох районів вже е, у себе в центральному ЦНАПі.
До початку війни у ЦНАПа пості-, у ЦНАПів постійно розширювався перелік послуг. От постійно щось додавалося, якісь нові послуги. Е, зараз скільки послуг надають у ЦНАПах і чи збільшується їхня кількість під час війни?
На кінець того року минулого у нас було сто вісімдесят сім послуг, і якраз двадцять третього лютого на останній нашій мирній сесії, да, називаємо так, ми збільшили перелік до двохсот тридцяти семи, і наразі у нас їх от під час війни ми ще запровадили додатково дванадцять, що пов'язані саме з прийманням документів, що стосується компенсації виплат по внутрішньо переміщеним особам, по їх безкоштовному розміщенню. Було спрощено порядок декларування господарської діяльності, також ми це запровадили. Тобто, ну, життя не зупинилося і все, що стосується надання сфери адмінпослуг, також не лишилося осторонь нашого ЦНАПу.
Тобто всі ці послуги в-, довелося впроваджувати в таку, в такому авральному режимі, так? От.
Так, <laughs> швидко, швидко і з оптимальним часом по прийому з урахуванням повітряних тривог, так.
Я так розумію, у вас був якийсь план, напевно, на от цей дві тисячі двадцять другий рік щодо того, які послуги впроваджувати. І зараз ці плани довелось перекреслити, чи все ж таки ви будете їх якось впроваджувати?
Ну, були плани у нас по запровадженню все ж таки послуг міграційної служби та по реєстрації транспортних засобів, і була у нас прийнята програма, було передбачено фінансування, але наразі так війна досить відкоригувала наші плани, і тому ми запровадили більш такі витребувані, які саме необхідні. А ну, плани залишаються планами, <laughs> вони також є амбітними, і вважаю, що ну, після закінчення війни, війни ми повернемось до їх реалізації, а, мабуть, ще їх і переглянемо та ще оптимізуємо їх, все-таки покращимо.
З якими от скаргами, питаннями найчастіше звертаються люди, з-, з-, по яку допомогу?
Найчастіше, мабуть, це категорія, чому в ЦНАПі немає видачі гуманітарної допомоги, чому, чому в ЦНАПі неможливо отримати статус В П О, або я зареєструвався в Дії, мені, мені надали статус, а я досі там третій, четвертий місяць не отримую компенсації.
Мгм.
А як мені позбутися статусу внутрішньо переміщеної особи? Де я можу поселитися, яким чином мені дитину там в дитячий садок поставити на облік, яким чином я можу отримати роботу. Тобто, ну, всі такі життєві питання по працевлаштуванню, по життєзабезпеченню, все що завгодно, А всі ці, ну, от у нас телефони були, це саме були як гарячі лінії. Ми працювали саме на консультації для того, щоб правильно направити, роз'яснення надати, допомогти саме людині вирішити ті питання, які от перед нею постали.
Мгм. Ну, тобто не лише е, опікувались тими питаннями, які, які от вирішують, власне, у ЦНАПах, а ще й додава- надавали якусь допомогу консультативну, так, куди звернутися.
У обов'язковому порядку. Так, консультацій навіть було у нас більше, ніж послуг.
Угу.
Ну, відключення від реєстрів, видача документів, послуги не надавалися, доки урядом не було прийнято ряд важливих рішень щодо поновлення все ж таки надання адміністративних послуг. Тому ми працювали саме як консультаційні центри.
Вимушено переміщені особи, їх зараз багато в Запоріжжі. От е, п- першу, в першу чергу вони звертаються, напевно, до ЦНАПів. Е, Чи куди от їм звертатися? От ви е, розкажіть цей алгоритм дій, що робити потрібно.
А в першу чергу для того, щоб отримати людині, яка виїхала з окупованої території, статус внутрішньо переміщеної особи та, відповідно, ті компенсації, які передбачені урядом, їй необхідно звернутися до управління соціального захисту населення того району, в якому вона фактично проживає. Після надання їй статусу до ЦНАП вона вже не звертається, тільки у випадку, якщо там мама народила дитинку, тоді, да, дійсно до ЦНАПу можна звернутися і отримати допомогу при народженні, і отримати а, компенсацію по пакунку малюка. Це будемо приймати ми. А що стосується компенсації за те житло, де безкоштовно власник прихистив у себе там родину з окупованої території, і ці всі особи вже мають статус В П О, то така послуга буде надаватися власнику за зверненням до ЦНАП. Тобто категорія як В П О до нас не звертається, ми цю категорію захищаємо як тільки можемо.
Угу.
Тому власник звертається з певним переліком документів, з пакетом, вносить інформацію, що він прихистив у себе, ну, таких осіб в своєму житловому приміщенні, і, відповідно, після цього житлове приміщення вноситься до реєстру, який веде саме наш департамент, відповідно до рішення виконавчого комітету. І з наступного місяця вже за фактично прожиті людина години, вони так в порядку названі, а власник буде отримувати на свій рахунок компенсацію. В день це сума компенсації чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок, і за місяць це приблизно становить чотириста п'ятдесят гривень на одну поселену людину.
Угу. А які потрібні документи, і, е, от, звертаючись до ЦНАПу, і що- і щоб отримати цю компенсацію?
Угу. Власник з паспортом, ідентифікаційним кодом, якщо він його має, правовстановлюючі документи, довідки про статус внутрішньо переміщених осіб, яких він розмістив, документи, що підтверджують їх особистість, паспорти, свідоцтво про народження, якщо це у нас діти до чотирнадцяти років, ідентифікаційні коди.
Мгм.
Оце все, ну і свій рахунок, айбан, номер рахунку, на який потім у нього буде надходити компенсація.
Ну, перелік документів досить простий, все, в принципі, дуже зрозуміло і легко. Єдине, що не повинна бути заборгованості за житлово-комунальні послуги. Це також передбачено порядком, що прийняв уряд. І враховуючи, що компенсація йде за житлово-комунальні послуги, все ж таки стимулюють, щоб власники сплачували за ті послуги, які вони фактично отримують.
Що можна сказати з приводу статистики? Чи багато людей от вже прихистили вимушено переміщених осіб у себе?
Понад півтори тисячі у нас вже житлових приміщень, які включені до місцевого реєстру. Так, і а, з кожним місяцем ця цифра, вона постійно зростає.
Угу.
Ну, я вдячна тим небайдужим, які прихищають у себе людей, які прибули у нас з окупованих територій, розміщують, надають їм такий притулок ще на безкоштовній основі.
Ну, я знаю, що для багатьох В П О зараз така, ну, велика проблема – це працевлаштування. І от у ЦНАПах надають якусь допомогу у цьому сенсі. От розкажіть більше, якось, можливо, якісь консультації там щодо виплат по безробіттю або як знайти роботу, щось таке я бачила, у вас було на сайті.
Мгм. Стосовно працевлаштування, ми плідно взаємодіємо з нашим міським центром зайнятості. А також, якщо особа на окупованій території вела власну справу, був, був свій бізнес, да, вели, що стосовно, да, переведення роботи бізнесу на підконтрольну територію України, або щодо участі у грантових програмах, які наразі у нас масово впроваджені різними країнами на території нашої держави. У нас навіть два адміністратора, які у нас працюють вже офіційно в нашому штаті.
Угу.
Ми їх прийняли в свою дружну родину. Одна адміністратор у нас з Маріуполя, вона там працювала саме у ЦНАПі, і друга адміністратор у нас з Бердянського району. Також вони виїхали разом зі своїми дітьми, сім'ями з окупації. Наразі працюють у нас і на належному рівні надають і консультації, і адміністративні послуги.
Ну, загалом вакансії ще є, вільні місця, <laughs> щоб прихистити колег з інших регіонів.
Є. Ми працюємо з Міністерством цифрової трансформації, ми повідомляємо про наявні у нас вакансії.
Mm.
Люди мігрують по Україні і є, які повертаються з-за кордону, і вони дійсно потребують працевлаштування. Ну, на жаль, на окупованих територіях вони не можуть працювати і надавати, виконувати свої обов'язки так, як хотілося б.
До речі, от з початком війни, наскільки зросла роль цих, от цих цифрових технологій, цифрових додатків, де можна оформити якусь допомогу, подати якусь заявку, як ви співпрацюєте у цьому сенсі?
Що стосується порталу Дії, то дійсно він удосконалюється. Багато чого на сьогоднішній день можна оформити офлайн, ой, онлайн точніше.
Угу.
Навіть вам скажу, що є малятко ще наразі в ЦНАПі не працює, а в Дії це вже працює. І статус внутрішньо переміщеної особи, і компенсації. Тобто, ну, от Мінцифра працює над тим, щоб Особи, навіть які виїхали за кордон, але все ж таки могли як на території України отримати на належному рівні такі послуги і не залишитись осторонь, да, щоб не довелося как би, їхати, повертатися сюди на час, доки це, ну, неваж-, неможливо поки.
Угу.
А що стосується інших послуг, які онлайн, виписки, витяги з державних реєстрів, на жаль, через блокування доступів такої можливості у вільному користуванні її немає. Ми також поновлювали своїм адміністраторам доступи всі для того, щоб інформація залишалася в безпечності, да, і ніхто, жодний не мог, не міг, точніше, да, її скористатися в своїх якісь там, ну, злих напрямках.
Угу. Угу.
Тому все досить серйозно, і робота з державними реєстрами, воно також на суворому контролі і Міністерства юстиції, і міграційної служби, ну, всі, хто контролює ці процеси, надає послуги. Нас навіть під час включення до переліку окупованих територій або там, де проводяться активні бойові дії, частково відключають від цих реєстрів. Ну, неможливо надавати послуги.
Я знаю, що у вас на сайті є також певний перелік послуг, можна стати в електронну чергу, зареєструватися, подати якусь заявку. Наскільки от активно цими послугами користуються запоріжці або вимушено переміщені особи, які от потребують якоїсь допомоги?
Досить активно і навіть просять, щоб і інші послуги переходили у формат онлайн. У нас, що стосується подачі документів на компенсацію за безкоштовно за поселених внутрішньо переміщених осіб, сімдесят відсотків заявок ми приймаємо онлайн. І це дійсно зручно.
Угу.
А власники виїхали за кордон, власники знаходяться на, в іншому місці, да, ніж в Запоріжжі. І це дуже зручно, дійсно, це зручно.
Ну, війна принесла руйнацію вже і у Запоріжжі, на жаль, і <clears throat> внаслідок ракетних обстрілів було пошкоджено майно багатьох містян. Знаю, що до ЦНАПу можна подати заявку на отримання компенсації за, за пошкоджене це майно. Які має, потрібно мати при собі документи, як це відбувається? От розкажіть про алгоритм дії.
Для подачі повідомлення про пошкоджене майно досить звернутися власнику зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом та документами, що підтверджують саме його право власності на це житлове приміщення. Повідомлення може прийняти адміністратор. У нас таких повідомлень, ну, понад сто.
Угу.
Коли у нас в Шевченківському районі, в Дніпровському районі були такі досить, да, великі пошкодження, ми навіть організовували виїзних адміністраторів для того, щоб людям було зручно і швидко подати такі повідомлення. Більша частина має можливість і активно користується цим, це подача такого повідомлення на порталі Дія. І таких, на жаль, повідомлень їх набагато більше. Тому Можливість така є. А щодо приводу саме компенсації за пошкоджене майно, це тільки повідомлення, які включаються до реєстру. І далі вже урядом буде прийматися рішення щодо саме порядку компенсації, тобто, да, яким чином буде компенсува-, компенсуватися, за яке житло, за який рівень пошкоджень буде власником проводитись така компенсація.
Тобто поки що компенсації не отримали ті, хто отримав руйнації.
Ще ні, ще ні. Тільки формується реєстр з різних регіонів України.
Угу. А за яких умов можна не отримати цю компенсацію? Ще не прописані ці умови?
Ні, доки цього немає.
Угу. Знаю, що на початку війни от біля центрів надання адмінпослуг були величезні черги. Зараз ситуація нормалізувалася, вже стало їх менше, цього напливу людей.
Ну, в принципі, да, але у нас виникають такі моменти, да, щодо черг, це з першого по п'яте число кожного місяця, коли саме необхідно подати заяви на компенсацію за проживаючих В П О, тому що людей дійсно багато, їх практично дві тисячі, і п'ять днів, особливо коли там ще якісь дні припадають на вихідні, ми відключаємо електронну чергу, ми приймаємо живою чергою і ми а, працюємо так, щоб не було ані зауважень, ані нарікань.
Угу. Угу.
У нас змінюються бланки. Сьогодні зранку у нас ще постанова в такому <laughs> форматі, такі заяви, ну а о десятій ранку вже все змінилося.
Угу.
Тому ну, працюємо так, щоб було, да, на упередження. Ну і враховуючи ну, обов'язково, що є повітряні тривоги, да, коли прийом неможливо здійснювати.
Чи є зараз якісь послуги от в розробці, скажімо так, щось розробляється?
А, плануємо, якщо урядом будуть прийматися ще додаткові послуги, що будуть, будуть пов'язані з внутрішньо переміщеними особами, да, або зі спрощенням по веденню бізнесу, то ми одразу, ми як <laughs> пілоти, завжди це все підхоплюємо і впроваджуємо.
Ми бачила, до речі, у вас на сайті інформацію про те, що працівники ЦНАПів отримали психологічну якусь допомогу, був якийсь тренінг. Наскільки от ви приділяєте увагу цьому питанню, от психологічному, от, психологічному здоров'ю ваших співробітників?
В обов'язковому порядку, тому що ми як, да, на передовій в тилу.
Угу.
Оце саме адміністратор ЦНАП. Він повинен, окрім того, що володіти всіми навичками, да, сприйняття всіх послуг, вони у мене універсальні, він повинен ще бути і психологом в той же час, і для себе, і для тої людини, яка звернулася. Тому що багато болю, дуже багато болю, який А, у нас люди — це і сльози, і емоції, і нерозуміння, і все це, ну, при спілкуванні з адміністратором також накладає свій стрес. А, тому у нас з травня місяця проводяться такі тренінги, семінари щодо стресостійкості, е, щодо роботи саме з внутрішньо переміщеними особами, е, як це подолати, як це не принести в свою сім'ю, як цим справитися, ще й надати психологічну допомогу тій особі, яка, а, в цьому безпосередньо, м, нуждається.
Що ж, дякую вам, пані Наталі, за вичерпні відповіді. Вітаю вас ще раз з вашим професійним святом і до зустрічі.
Дякую.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Це були «Акценти». Дякую, що були з нами. До зустрічі.